Тоді ще поговоримо про наш е, новий напрямок е, foodex Vitamins.
Мгм.
Да, це ось якраз те, що ми казали, що є основа — це здорове харчування, це як база, але ми також е, йдемо далі для того, щоб ще краще допомагати нашим е, клієнтам, українцям бути здоровою нацією. Е, що це таке?
foodex Vitamins – це індивідуальний підбір персоналізованої формули е, вітамінів, які відбуваються на базі анкети, де ми знайомимося з вашими звичками, стилем життя, з вашими хронічними відхиленнями, а також на базі біохімії крові. Як ти відчуєш е, їх ефект на собі? Ну, по-перше, по своєму самопочуттю, як ти висипаєшся, чи легше стало займатися спортом, чи ти більш е, ефективніший в мозковій роботі, хоча це, можливо, і важче відмітити. А, а до речі, е, твій перукар що сказав?
Після того, як ми запустили, да, ну, звичайно, що ми тестуємо все на собі. Мій там перукар, да, каже, що щось е, з своїм волоссям щось не те, воно росте швидше. І ну, я кажу, що так, е, дійсно, це ось там вживаю вітаміни.
Мгм.
Також дуже важливо якраз відслідковувати цю всю історію і не чекати, що це допоможе через там два дня, да, через п'ять днів. Повинен пройти якийсь курс, да, тому що да, да, накопичуваний ефект, щоб для того, щоб ці всі дефіцити вони відновилися і прийшли до, до, до норми.
Ну, це накопичувальний ефект. Мгм.